Всім привіт! Сьогодні у нас, ну, таке в мене особисто, типу, міні-свято, рік. І що? Я починаю говорити. Починаю так. Прийшов зі двору, починаю все запотівати. Рік, як я веду свій канал, ну, канал на Ютубі я зареєстрований. Типу, як зареєструвався в Ютубі, вже типу є створений канал. Але умовно прям веду я його рік. Рівно рік тому, 19 січня 25-го року, в мене на каналі вийшло перше відео. Було тяжко, було, скажімо так. От головне оцей перший крок, перше відео запустити. Я не пам'ятаю, воно тоді, я якось вечором закинув, за ніч воно набрало чи 17, чи 23 перегляди. Думаю, о, 17 людей подивилося, це ж значить людям цікаво. І від того часу я так почав по чуть-чуть, по чуть-чуть. Перше відео там прям самому, ну, типу, деколи як дивиться, щось старе, щось треба знайти, то воно все приходить з часом. То одним словом, так цікаво воно. Сьогодні трохи зробив реформи, завтра буду їх доробляти. Поміняв лампочку на ту, що, типу, світить, заряджається, коли нема світла в цоколь форти. Мені здається, що вона трошки гірше світить. Ну, а може телефон. Суть не в тому, суть в тому, що ось тут, де в мене були оці всі курчата, я відібрав собі сюди тепер бурбончиків. Тут в мене живуть бурбончики, і відібрав собі сюди, лишив тих голошей, що були, і добрав голошей. Ще от, типу, за таких простих, он, до речі, оцю теж можна буде якраз краю сюди, треба буде зараз зловити, перекинути, бо я їх вдень зловити не міг. Оцю таку ну, вона трошки менша не хочу, а оцю собі кину туди. Тому тут і тут будуть голошей, і там будуть голошей, і там є два голошейних когути. Ну, відповідно, весь молодняк той, що був там, перекинув он сюди, і виходить в мене тепер оці бурбончики, що я казав, такі, що я привіз, вони лишаються тут разом з простими. А ті, що хотів, відділив. Теж завтра буду, теж собі так планую, якщо буду мати час, хочу відділити тих, що мені треба. Он це той, що я привіз, вже качка, я її ще тоді мав обрубати, зараз я її обрубаю. Так, а ну камеру. Що там? Світло. Світло інше і набагато. І зовсім по-іншому знімаю, мені самому непривично. Треба буде, напевно, міняти на ту лампочку, що була. О, пішов сваритися. Хочу відібрати собі сім'ю німецької лінії, відважити качок, які побільшенькі, отих два качура.
Щоб знати, що можна прибирати, тому що качечок в мене тут є більше, ніж мені потрібно, а вже вони підросли, вже їх можна прибирати, тому треба буде завтра, якщо буде час, тим зайнятися, оцим насипав їсти, вони вже їдять, зараз принесу ще водичку, в індичат все добре, світло хоч і виключають, але, скажімо так, в стайні достатньо тепло, так що вони собі так чуть-чуть в кучку збиваються, навіть бачите, зараз вже і не збиваються. Показав їм, як пити з ніпеля, тому що сьогодні зранку забрав, вчора вони пили ще солікокс, якраз допили. Забрав їм слоїк і тепер маю чистий спокій, головне, щоб було в каністрі. Показав їм, так пальцем притримував, притримував, а там головне, щоб одне навчилося, одне навчилося, а решта всі за ними. А решта всі за ними почали активно, активно пити. Так що. О. Так що в тих теж все добре. Це тоді, ну може, в принципі, воно і так. Я коли показував температуру в приміщенні, я тримав градусник, в принципі, знизу. Тому, може, вона і росла. Зараз буду тримати зверху. В даний момент. Так, фокусуйся. Я ж кажу, так само я всіх заганяв. Зараз тут скільки є? 15, ну, 15-16. Враховуючи, що на дворі десь градусів вже 9 морозу і було все відкривано. Сьогодні воно ще все було набагато довше відкрито, бо поки ті кури зрозуміли, як зайти, як загнати, що тут не були, поки індики отам ті я позаганяв. Як позаганяв, я їх ловив. Вони коли будуть злазити завтра, то будуть вчитися сходити. Зараз підемо до хати, щоб було не шумно. Я кажу, оце вже в мене типу лишається до весни в такому форматі, тому що я так і маю надію. Так, де вона? Оце. Що оця гусочка, тому що воно так деколи тільки стелиться, і то коли я поміняю одяг. А тобто так, то вона поводиться себе як гуска. Ну, оце гусак, вони між собою не б'ються. Я що замітив, що вони типу собі чи такі сім'ї створили, чи як оцей сіренький гусачок з цією темною гусочкою він її топче. І коли він його топче, ті просто собі відходять, цей навіть не пробує його зганяти. Тобто йому абсолютно все одно. Він собі, напевно, ходить з тими двома, а цей ходить з отою. Ну, в такому форматі поки що вони собі живуть. Хай собі отак і живуть. Йдемо ще трошки до хати, поспілкуємося, щоб було потихіше, ті вже прямо, їм десь 3 тижні, напевно. Ті вже прямо слимачки навіть оцей, що ніби простенький, то теж хочуть вилізти, бо. Оба! Хочуть вилізти, бо нема води, насипав їм корму. Зараз треба принести водички. О. Лампа виключена. Єдиний момент, що коли <laughs> виключають світло, мушу приходити виключати. Типу автоматика думає, що я її включив, виключив, типу, коли світло, і вона включається тут автоматично і починає нагрівати до 25. Треба буде, в принципі, скинути температуру і І тоді не буде гріти. Ну і в тих теж відповідно все. Тут і лампочка засвічує, але покажу вам їх. У них теж, в принципі, все добре. Перепілки оті ще не несуться. Говорив сьогодні, ну, з тим, хто хотів, хто замовляв, теж буде людина брати, але каже, якраз поки холодно, то може і добре, що ще я не так, одна полетіла. Треба йти її забрати, бо їй тут зараз. Тобою тут зараз повечеряють, як десертом. Тут є кому. Я знаю, що я говорю. <laughs> Так. Бачите, умовно, якщо брати. Опа, опа, опа. То я не можу по білих сказати, не можу по оцих сказати, тому мені потрібно, щоб вони почали десь. Ой, щоб вони почали нестись, тоді я вже зможу людині точно дати то, що людина хоче. Так, я думаю, що у них води нема, але вода у них ще є. Оце слоїки по одному приніс, одному забрав. Треба, до речі, їх позабирати, бо зараз курка скоче і мені все поб'є. Одним словом, йдемо до хати. Так, <laughs> сиджу біля розетки, поки є світло заодно. І заряджаю телефон. Що б хотів сказати за рік? В принципі, ну, з інкубатор гуде, з нього, в принципі, канал і почався. Що я тоді, по-моєму, індичі? Ні. Індики не неслись. Напевно, куряче яйце я якраз закладав, знімав, показував, чи світив вже. Напевно, світив. Не пам'ятаю точно. Ну, одним словом, за рік багато чого, в принципі, я зробив з того, що хотів. Наробив брудерів. Правда, мені <laughs> ще би здалось більше, але принаймні то, що є. Бурбони в мене появились, гуси в мене появились за той рік. Перепілки були до початку, по-моєму, ведення, пару штук, але було. Скажімо так, ще до того, що як я собі то все планую і хочу зробити, ще далеко, але по чуть-чуть, по чуть-чуть воно, в принципі, сунеться. По тому, що я рахував, ну, наприклад, то, що я вклав, і то, що я відробив. Ну, але я ж кажу, брудера, ті брудера, що я оцей металевий ще купляв, клітка для перепілок. Єдине, чого не пам'ятаю, але я думаю, що я записав, чи я записав інкубатор до витрат. По-моєму, записував. То одним словом, мені все вийшло. Якраз от зараз на період, коли рік каналу, я вийшов в нуль. Ну, зерно. Найбільше тягнуло зерно, тягнули корма. Але і, в принципі, чому я навчився оце, зараз я купив яйце, і то я так хочу соту просто для себе, умовно їх висидіти, вигріти, щоб мати собі, потім може на м'ясо оцих, а оцих на яйце. А другий момент, купляти яйце на інкубацію, умовно брати кроси, брати цей, і, ну, це невигідно. Умовно, якщо тільки для себе, то та, а якщо купляти і продавати по тій ціні, щоб воно було вигідно, купляти ніхто не хоче, тому що дорого, продавати потім дешевше, потім Потім, я пам'ятаю, я з ними возився, не міг їх продати. Ну, одним словом, підрощені возив на базар, то треба було з тим бавитись. Тому того року планую закладати тільки куряче від своїх. І, ну, і індиче, в мене індиків того року більше, в мене зараз було пів на пів закладено. Тому буду. Роботи <laughs> є багато. А так в загальному, ну, в принципі, от майже я хотів 3000, щоб було 3000, але буквально на момент, коли я записую, то бракує, по-моєму, 17 людей. <laughs> До 3000 не вийшло так, як я собі теж хотів, але, в принципі, можна грубо рахувати, що 3000 людей за рік. Тож, як на мене, ну, я задоволений. Всі, хто мене дивляться, це переважно люди дивляться, дуже, дуже багато людей вже таких, як би так сказати, я їх особисто не бачив, особисто не знаю, але за рік, ми можна сказати, вже я кожну людину умовно, ну не кожну, напевно, людей таких є з 10, що я вже такий, якби я їх знав вживу. Тому що багато пишуть, багато коментують, в коментарях спілкуємося, тому якось воно, в принципі, і так. Якось так. Я думаю, що поки відео вийде, він вже закінчиться. Планую сьогодні зробити ще стрім. Але як воно буде зі світлом, то не можу сказати. Якось воно так. Будемо працювати далі, будемо рухатись далі. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.